І так, розпаковка. І так, найголовніше – полуниця. Вивчаємо румунську разом зі мною. Полуниця буде капсуні. Це все, що я знаю румунською. Так, далі. Тут трошки, трошки книжкового. Але, окрім книжкового, яке я вам пізніше покажу, я зайшла у азійський магазин, купила покі і... Ой! Лапшу. Далі. Тут подаруночки собі на 8 березня і подрузі. Собі я взяла такий, показую, блін, <laughs> Fenty Beauty блиск. Мені дуже сподобався він. І в мене закінчився консилер, і я взяла Тарт спробувати новий. Ось такий він, трохи коричневата, помаранчевий, з рижинкою такою. Він зараз у мене на губах. Я ще тестером <laughs> мазюкала у магазині. В мене, звичайно, ще трохи олівця є довкола. Але ось так. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка. І я нарешті <laughs> привіталась з вами і поснідала о 3 годині дня. Ось, зробила собі вже другу кавусю і готова вам розповідати і говорити з вами вже про книжкове. Ось, почнемо, напевно, з того, що я сьогодні дочитала нарешті «Гіркий апельсин» від Клер Фуллер. Я не знаю поки що, що вам розповісти про цю книгу. Мені потрібно ще трошки, напевно, якось переварити усю цю історію, тому що якось не 100% можу розповісти вам про свої якісь враження і емоції. Вони якісь такі змішані, сплутані, і мені трохи потрібно ще пожити, напевно, з цією історією в своїх думках, і потім вже в прочитаному більш якось структуровано вам розповісти. Далі перейдемо до того, що я читаю. Почала читати це Марсель Пруст «В бік Свана». Це неперевершено.
Це дуже-дуже гарно, дуже атмосферно і дуже про мене. Я прочитала на даний час 60 сторінок. Я читаю цю книгу, я поринаю у цей світ як в медитацію. Я ввечері, коли вже сходила в душ, зробила всі свої справи по дому, все, мене більше нічого не турбує, я вмикаю на фоні собі таку класичну музику або там шум дощу, наприклад, щось таке ось медитативне, і починаю читати там десь 10-15 сторінок, не більше, тому що я перечитую сторінки, я повертаюсь до чогось, я розмірковую. Ця книга, чому вона мені нагадує медитацію? Тому що ти починаєш читати начебто про те, що говорить автор, але це переходить на тебе, і ти починаєш думати про своє життя, про свій внутрішній стан, про свої якісь спогади, про свої відчуття. І ти думками кудись upливаєш, подумав про себе, повертаєшся до історії, тут ще дуже гарна мова, починаєш перечитувати те, що ти щойно прочитав. Я отримую просто багато насолоди. Ось, я, напевно, ще буду дуже-дуже багато що говорити про цю книгу, неодноразово, тому готуйтеся. Ось. І що я буду читати разом з вами у цих книжкових вихідних, це я вирішила після того, як завершила читати «Гіркий апельсин», вирішила щось так схоже, мені здається, буде атмосферою. Це Коллін Гувер і її Веріті. Тут повинна бути історія про молоду письменницю на ім'я Лоуен, яка буде дописувати незакінчений роман однієї відомої письменниці. Вона ще жива, але вона потрапила у катастрофу і вона не може вже працювати. І ось її чоловік запрошує Лоуен, щоб та дописала за її чернетками її роботу останню, і ось вона з'ясовує, що якісь секрети у житті Веріті, і все не так, як здається на перший погляд. Книга не дуже велика, тут взагалі десь 300 сторінок, чуть більше, але подивіться, який дуже крупний шрифт і великі міжстрокові інтервали, тому я думаю, що я дуже швидко за сьогоднішній день і за завтрашній прочитаю. Сьогодні ввечері, завтра ввечері, і все буде. Поділюсь з вами історією. І, звичайно, ще книжково це мої покупки сьогодні. Купила собі 3 книги, я взагалі заходила туди з думками, я просто подивлюсь.
Але, як зазвичай, в книжковій крамниці так не виходить. І перше, що я схопила, це «Галант» Вікторії Шваб. Я буду вам розповідати у прочитаному. Я в цьому місяці познайомилася з творчістю Вікторії Шваб і вже прочитала дві її книги про привидів, про історію, боже, як називається цей цикл? Там різні міста і дівчина, яка бачить привидів. Я хочу купити всю цю серію, і я, по-перше, і дивилась ту серію, але не було. І вирішила взяти щось інше у Вікторії Шваб, взяла «Галант», тим паче, що тут також про привид. Тут у нас головна героїня на ім'я Олівія Пріор, 16 років. Вона сирота і вона не має голосу. Ось, вона жила, я так розумію, у притулку. І тут помирає якийсь її дядько і залишає їй у спадок маєток, ось цей Галант. І вона туди переїжджає, а той маєток наповнений загадками, привидами і привидом її матері. Ось, і якась там буде історія, тут ще є малюнки, такі оформлення дуже гарно, наче лист. Тож, буду читати, взагалі мова у авторки дуже легка, ну це для така підліткова література, і я ці дві книги, які в неї читала, дуже швидко прочитала, тому що і цікаво, по-перше, і, по-друге, дуже легкий слог у автора. Далі я вирішила взяти почитати Кейсі Маквістан «Червоний, білий і королівський голубий, синій, напевно. І королівський синій». Я давно вже бачила цю історію на буктюбі. Це така історія від ненависті до кохання двох хлопців, які були втягнуті у політичні ігри між Великобританією та США. Ось, один з них, хлопець, це син нової президентки Сполучених Штатів, а інший принц Великобританії. І вони начебто між собою не дуже так і ладять, але для спільноти на камеру вони повинні дружити, щоб показати, що у країн дуже добрі, дружні стосунки, і це все якось переросте у кохання. І останнє, що я схопила вже в кінці, коли йшла на касу оплачувати, тому що я не думала взагалі, що я куплю цю книгу.
Це Муракамі і його «Після тьма», «Після мрак». Ось, чому я не думала купувати цю книгу? Я просто стала перед стендом, який був ближче вже до каси, і подивилася, що там ще є, і побачила Муракамі. Мені дуже подобається ось це оформлення, я думаю, погортаю. І чому я не хотіла її купувати? Тому що я думала, що буде дуже складна мова, і я не зможу її посилити англійською. Хоча я хотіла читати «Після мрак». І я відкриваю, починаю читати, і я розумію, що тут нічого складного немає. І я думаю, чому я не вірю так сильно в свої сили, чи сумніваюсь там в перекладачі? Дякую перекладачеві, те, що це не дуже й важко. Я не знаю, можливо, сам автор пише досить легко. Ось, я почитала, зрозуміла, що я все розумію, і вирішила взяти. І так, я прочитала перші дві глави, це 40 сторінок. І в нас, я так розумію, ось ця зав'язка завершена. Наша головна героїня, яка мене трохи на даний час за дві глави дратує, тому що вона не така, як інші, звичайно. Всі ми не такі, як інші. Вона замкнена в собі, їй не подобається бути у соціумі. Вона написала там декілька, я так розумію, романів, і вона там декілька разів була на фан-зустрічах, на підписах книг, і їй було дуже незручно, вона намагалася закритись від людей, і ось вона вирішила, що ось ці всі автограф-сесії не для неї, вона буде сидіти вдома, собі писати. В неї мати померла від раку. Коротше, нещасна жінка, зі своїм агентом вона там агентилась, і вона ось прямує на цю зустріч, вона там декілька тижнів не виходила з будинку, тому що вона вся така соціопатка. І тут на її очах стається нещасний випадок, чоловіка збиває фура, всі бризки крові на неї, і вона там в шоці, і їй допомагає один чоловік, відводить її у кав'ярню, там допомагає вмитись від крові, дає свою навіть сорочку. Ось, і потім вона з'ясовує, що ось цей чоловік і запросив її на цю зустріч стосовно, щоб вона дописала серію книг, яку писала його дружина. Його дружина відома письменниця Веріті, яка потрапила в автокатастрофу і зараз не може продовжувати писати, а є контракт з видавництвом, тобто їй пропонують продовжити, завершити цей цикл. Дуже багато грошей за це пропонують. Ось, і поки їй там цей чоловік допомагав до того, до зустрічі, він розповів їй свою історію, що окрім того, що в нього дружина потрапила в автокатастрофу, до цього за декілька місяців втонула його восьмирічна донька, а потім пізніше з'ясовується, що в нього було дві доньки, дві близнючки. Одна ось втопилася цього, за ще півроку ще одна донька його померла. Тобто в нього взагалі, колапс, його дві донечки загинули, дружина потрапила в автокатастрофу. Ось таке жахливе життя. І наша головна героїня, звичайно ж, погоджується на цю роботу. І, звичайно, не забуваємо, <laughs> що вона одразу ж якось з таким придиханням <laughs> дивиться на цього Джеремі. Ну, він їй допоміг, плюс якось він її так заворожує. Ну, якось так. Дуже легко, дуже просто читається, прям очі біжуть по тексту, але поки що мене трохи дратує наша головна героїня. Привіт, друзі! Я зараз швиденько збираюсь на манікюр, і я нарешті підстригу свої пасма, <laughs> тому що в мене вже, зовсім посічені кінчики. Треба щось робити з цим. І хочу вам розповісти, звичайно ж, про книгу, а не про своє волосся. Я вчора ввечері дочитала до середини книги. І, блін, я не можу чомусь фарбуватись і розповідати вам. Не знаю, якщо я відкриваю рот, в мене вимикаються руки. В книзі в нас наша головна героїня Лоурен. Вона вже приїхала в цей маєток, де в нас живе Веріті з чоловіком. І дуже легко читається книга. Просто я навіть не помітила, як вчора я моргнула і я вже опинилась на середині книги.
Дуже цікаво, дуже легко пише автор, і сюжет такий дуже затягуючий. Тобі, ну, швиденько, як ось в детективах-трилерах, хочеться якмога скоріше дізнатися, що там буде далі. У нас наша героїня розбирається в паперах, щоб знайти якісь підказки, як продовжувати цей цикл Веріті, і вона знаходить її автобіографію. І Веріті з'ясовується, що дуже така цікава особистість, така своєобразна, своєрідна. Ось. І спливає ось це все таке, скажімо так, брудна білизна, ну, цікаво. <laughs> Але мене просто нереально бісить наша головна героїня. Мені просто хочеться, якщо чесно, її якось вструсіть. Хочеться дати їй книгу по голові. Ну, по-перше, вона в нас сама нещасна, взагалі їй так не везе по життю, вона так страждає і з партнерами, і з сім'єю, і взагалі мене вибісив той момент, коли вона розповідала про свою творчість і розповідала про свої книжки, які вона пише, і процес, як вона пише, що відбувається. Вона взагалі вірить, ну так, каже, що, напевно, Веріті було легше писати, тому що в неї така багата атмосфера, в неї там гарний стіл, гарний ноутбук. Ну, при чому тут талант, талановита людина чи ні? І ця наша головна героїня якось свої невдачі намагається якось виправдати, і взагалі їй все не подобається. Просто їй все не подобається, вона пише, їй не подобається.
Книги, які
Зустрічатись з фанатами їй не подобається. Вона хоче просто писати якісь книжки, щоб їй вистачало на життя. Але щось інше робити вона не хоче. Це те ж саме, щоб я хотіла просто читати книги, і мені за це платили би. Ну, можливо, потрібно ще щось робити, і тоді буде в тебе гроші, і потім вже, коли ти налаштуєш там бізнес, роботу свою так, що ти могла не працювати і отримувати за це гроші. Так, це реально, але для цього потрібно пройти якийсь шлях, а не просто так мені дають гроші. Ну, вона мене просто... Я не розумію, нащо вона взялась за писемництво, якщо їй не подобаються її книжки. Як можна видавати те, що тобі не подобається? Для мене просто це Їй навіть, я просто аж закрила книгу, вона приїжджає в будинок, ну, все, син їй не подобається, вона подивилась, подумала, що це хлопчик з фільмів жахів. Камон, він втратив двох своїх сестер, який він може бути? Все їй, Веріті їй та не подобається, все їй не подобається, на вечерю вона спускається, і їй Джеремі каже, що в нас на вечерю піца. І вона така: я не люблю піцу. Я така: та камон, що тобі взагалі подобається? Тобі навіть піца не подобається. Ну, коротше, вона якась душніла, просто душніла. Мені наскільки подобається сюжетно, мені наскільки подобається ця інтрига, і настільки мене просто нереально бісить наша головна героїня. Маму встречает. Мама, где ты была? Мама, где ты была? Мама, да. Что? Что ты тут делал без меня? Что ты делал без меня? Скажи, жив собі спокійне життя. Собаче. Собаче спокійне життя, да? От такий гарний песик, от такий, от такий. Хто такий хороший? Купила собі кофе і ось новий манікюрчик. Взагалі обожнюю, обожнюю румунів, тому що за час і 10 мені зробили манікюр і <laughs> відстригли те, що не потрібно, воно вже трошки на вітрі розтріпалося, але при цьому я прийшла, і вони такі: а ви не сьогодні записані, вони щось там наплутали з записами. Я така: ну і? Ну, ладно. Причому, що там немає жодного клієнта, вони просто один одному роблять педикюр, фарбують волосся, п'ють каву, спілкуються. Ну, я б була <laughs> явно зайва, але мені румуни, вони приходять, ось кожен раз я ходжу вже рік в один і той салон тут, і кожен раз вони на такому розслабоні. Мені здається, що вони приходять на роботу, щоб поспілкуватися, привести себе у гарний вигляд і попити каву. А ну, робота <laughs> сама якось себе зробить. Обожнюю. Вони живуть на такому чілі. Треба ще повчитися.
І так, друзі, я нарешті дочитала. <laughs> І я, напевно, очікувала від цієї книги набагато більшого. Почнемо з гарного, з плюсів. Мені сподобався сюжет, мені сподобалась інтрига, мені сподобалось, наскільки це швидко, легко, цікаво, так захоплююче, затягуюче це читалось. Дуже легкий слог у авторки. Дуже приємно. Реально було дуже приємно читати цю книгу. Я не могла відірватися. Це такий гарний трилер на один раз. Я, напевно, поставлю цій книзі 3. Я не можу сказати, що вона геть погана, але мінусів більше. З мінусів. Найбільший, як на мене, і найвагоміший мінус – це головна героїня. Вона просто відвратна для мене. Вона настільки егоїстична, настільки зациклена на собі, настільки вона вважає себе не такою, як всі, настільки вона себе жаліє, настільки вона не хоче рухатись далі, настільки вона хоче, щоб їй усе ось так плило просто до рук, що мене це просто нереально бісило. Їй не подобалось просто все. Мені здається, їй не подобалось там своє відображення, свої роботи, піца, блін, їй не подобається, камон. Що мені не сподобалось, це просто в мене питання, це такий якийсь детектив-трилер, чи це якась порнуха? Тут просто настільки багато сексу, просто він на кожній сторінці. Я нічого не маю проти сексу у книгах. Я тільки за, мені подобається, особливо коли якась хімія між героями. Камон, я прочитала Пакат і її там про принців, там одна порнуха. Але я знала, що я буду читати. Тут детектив-трилер, тут про писемництво, тут про якісь тяжкі сімейні відносини, і тут одне порно. Просто мені вже під кінець, я один раз, окей, другий раз, окей, третій, окей. Але під кінець книги я вже не могла, я вже така, о, come on! В усіх подробицях. Що вона робить йому, що він робить їй, як їй подобається, як йому подобається. Просто там всі герої помішані на сексі.
чекала від цієї книги більшого. На трієчку мені було цікаво під час процесу, мені подобалось те, що я читаю, окрім головної героїні. Я не жалкую, що я її прочитала, і я думаю, що якщо ви хочете, спробуйте, почитайте. Тільки пам'ятайте, що тут, ну, ця книга плюс ще порнофільм вам у подарунок. Ось, як такий трилер на один раз, окей. Але не більше взагалі. Я очікувала якоїсь більш глибокої, більш психологічної історії, але ось піду я краще читати Пруста. Там 100% більше психологізму, більше гарної мови і немає сексу. Я тепер не захочу ще довго читати про секс, тому що тут було його ось так от просто. Пишіть ви свої коментарі стосовно цієї книги, читали ви її чи ні. Якщо читали, то як вам ця книга? Мені дуже цікаво поспілкуватись на цю тему. Мені здається, багато хто її читав. І цікаво почитати, дізнатись вашу думку. Ось, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось у наступному відео. Бережіть себе. Пока!